Найкраще вітання усім, хто надає перевагу здоровому способу життя, бажає гарно виглядати, бути здоровим і сильним. Не секрет, що у здоровому тілі здоровий дух, а тіло людини складається більше як із 600 м'язів. І саме завдяки фізичним вправам можна укріпити свої м'язи. І ви самі можете стати скульптором для свого тіла. Основне – мати бажання. Як ви вже замітили, зараз ми знаходимося в тренажерному залі спортивного клубу «СПАРТА». І я постараюсь показати вам різні тренувальні вправи, за допомогою яких можна розвинути ту чи іншу групу м'язів. Отже, на сьогоднішньому тренуванні ми будемо укріпляти м'язи рук, а точніше біцепси, за допомогою такої вправи, як підйом на біцепс у блочному тренажері стоячи. Прикріпіть до тросу, який проходить через нижній блок стійки блочного тренажеру, прямий гриф. Обов'язково переконайтеся, що гриф може вільно прокручуватися довкола своєї осі. Потрібно стати якнайближче до тренажеру для того, щоб трос підіймався вгору майже вертикально. Чим більше трос відхилений, тим незручніше виконувати вправу. Візьміться за гриф хватом знизу, долоні дивляться вверх. Натягніть трос і станьте лицем якнайближче до стійки тренажера. Ноги поставте на ширину плечей, а носки розведіть в сторони. Випряміть тулуб і злегка зігніть руки в ліктях. Зробіть глибокий вдих і затримайте дихання. Напружте біцепси і підніміть гриф до верху грудей. Старайтесь, щоб лікті завжди залишались нерухомими, були біля боків торсу і ледь попереду. Як тільки гриф опиниться на рівні верху грудей, зупиніться і максимум напружте біцепси. В кінці видихніть повітря. Роблячи вдих, повільно і плавно опустіть гриф. В нижній точці зробіть паузу і виконайте наступне повторення. Опускайте гриф повільно, повністю контролюючи вагу в кожній точці руху. Спину тримайте рівною, а прес напруженим до завершення підходу. Не поспішайте братись за велику вагу, головне – технічно правильно виконувати вправу. І за велике навантаження ніколи не повинно бути цьому перешкодою. Інакше вам не вдасться якісно протренувати біцепс. Не розгинайте повністю руки в нижній точці. Це суттєво зменшить навантаження на ліктевий суглоб в самому початку підйому, коли ви намагаєтесь зрушити вагу з мертвої точки. Крім того, ви зможете працювати зі ще більшою вагою в порівнянні з тою, якщо б ви робили підйом з випрямленими руками, що безумовно відобразиться на силі і об'ємі біцепса.
Люди приходять в тренажерний зал з різними бажаннями. Хтось хоче набрати вагу, хтось похудати, а комусь потрібна лікувальна фізкультура, щоб відновитись після травми. Крім того, кожний організм є індивідуальним. Тому я б радив тренуватись під наглядом досвідченого тренера. Саме тренер допоможе вам правильно скласти тренувальний план, підібрати оптимальну тренувальну вагу на конкретному тренажері і завжди підстрахує вас. Тому тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. На наступному тренуванні я вам продемонструю, за допомогою яких вправ можна укріпляти ноги. А на завершення хочу подякувати нашому партнеру програми – спортивному клубу «Спарта».